Привіт, друзі! І це наш новий влог з новим реборном. У нас поповнення. Я ніде про це не розповідала, ні в інстаграмі, ні тут в Ютубі, тому що це було таке досить спонтанне поповнення, і коли я все ж таки вирішила, що я хочу його купувати, то вирішила вже по факту вам розказати і показати його, коли він до мене приїде. Зрозуміло, це у нас хлопчик. Так, нарешті у мене з'явився хлопчик, тому що за весь час, що я колекціоную реборнів, у мене були лише дівчата. Лукаш, а якщо коротко, то можна просто Лука і зайчик. Він до мене тільки вчора приїхав. Сьогодні ми покажемо, як пройде наш день. Зараз ми прокинулися, чи лежить, але я вже піду зараз йому готувати суміш, тому що він вже хоче їсти. Ті, які нам документи приїхали, це е, оригінальний Mold Real Born, Майкл Сліп. Ось тут ще свідоцтво про народження ось таке є. Це майстер е, Юлія Жежеря. Ось. Так. Ось такі гарні документи з ним були. Що суміш я зробила, також взяла щось такий слюнявчик. І зараз будемо вже їсти. От ми їмо. Поїв, він тут лише трошечки не доїв. Ось. І зараз я його покладу в шезлонг. Він там подивиться на іграшки, пограється, а я тим часом приготую собі сніданок. В шезлонг тут у нас є ось такі от різні іграшки. І ось тут також є. А я тим часом піду готувати собі сніданок, бо я вже також зголодніла. На сніданок я собі буду готувати ось таку запечену вівсянку з яблуком. Це дуже смачно і, до речі, дуже просто. Потрібно лише перемолоти в блендері сорок грамів вівсяних пластівців з яйцем, підсолоджувачем і корицею, і туди додати одне натерте яблуко. І все. І далі я ставлю це все в аерогриль. Ось така спеціальна програма для випічки, і воно виходить просто ідеально. Я готувала собі сніданок. Лука заснув. Зараз я взяла пледик, вкрию його. Він тут трошечки поспить, а я якраз можу спокійно поїсти. Я вже поїла, навіть встигла вмитися і почистити зуби, поки Лукаш спав. А зараз вже час його переодягати і змінювати йому підгузок. Будемо обирати, що ж йому одягти. У нього тут насправді взагалі небагато одягу, тому що, ж кажу, досить спонтанно я його купила і не встигла навіть одяг для нього підготувати. До речі, нам приїде посилочка з одягом для нього, і ми разом з вами її розпакуємо. І давайте оберемо з того, що є. Такий є у нас комбінезончик, але він теплий, щоб вдягати на вулицю. Тут ось такі бодіки різні є. Там один ось такий сліпік і пісочник. І тут штанці.
Спортивний костюмчик з Мікі Маусом, ось цей теплий, шапочка і носочки. І все. Що, одягнемо йому сьогодні ось цей сліпік. Звичайно, якщо він на нього підійде, бо я ще не міряла. Ну, я думаю, що має підійти. Вже змінимо підгузок. Ми переодяглися, цей сліпік на нього ідеально підійшов. Дала ось таку пустушечку з віслючком. Дала тут ось такі іграшки, він буде гратися. А я поки трошки попрацюю. Сьогодні потрібно закінчити ось цю лоу робити. Ось, я вже нанесла тут останній шар фарби. Залишилось його запекти. І далі вже закріплювач, і залишаться деталі, типу там магнітик приклеїти, брівки намалювати. І ще губки хочу трошки яскравіше зробити. Такий непоганий розпис вийшов, як на мене. Це, до речі, манюня на замовлення буде. Лукаш трошки погрався і знову заснув. Доробила, нанесла закріплювач. Він ще тут сохне, як бачите. Ось, у мене тут ще йде англійська. Не дивлячись на те, що в мене канікули, все одно є заняття, тому що я в одинадцятому класі в цьому році здавати ен ем те. Що, Лука прокинувся, зараз я йому знову зробила суміш, буду його годувати. Друзі, я тільки що сходила в поштомат, забрала посилочку з одягом для Лукаша. І зараз разом з вами ми її розпакуємо, подивимося, що тут приїхало. Я дуже-дуже сподіваюся, що весь цей одяг, який тут, підійде на нього. Ось. Так. Я так думаю, що тут не тільки те, що я замовляла, що ще щось поклала. Зараз будемо бачити. Так. Перше, що тут лежить, це ось така шапочка. Я її не замовляла, це нам просто поклали. Прикольна така. Далі.
Ось такі штанці в смужечку. Я вже не пам'ятаю, я їх замовляла, чи це нам також просто поклали. Далі ось такий боді. О, ну це я вже точно замовляла, це я пам'ятаю. Ось такий. Він якийсь... Я сподіваюся, що він не буде на нього великий. Так. Далі ось такі штанці. Ці точно будуть на нього якраз. Вони такі трошки якраз тепленькі на зараз носити, тому що у нас досить холодно в квартирі, бо опалення ще досі не вимкнули. Далі ось такі штанці. Також такі трошечки як тепленькі. Далі це у нас, це у нас має бути костюмчик. Ось така кофтиночка з карманчиком. І до неї ось такі штанці також з карманчиком. Дуже класний. Він тут написано шістдесят два сантиметри. Я сподіваюся, що на нього буде якраз. Далі ось такий сліпік. Прикольний. До сліпіка ось така шапочка. Далі ось такі штанці зі звірятками різними. Мені вони дуже подобаються, дуже класні. Далі повзуночки ось такі, якісь дивні і дуже великі. Так, ладно. Далі. Ой, який класний, я думала, це кофтинка буде, а це боді такий класний, дивіться, таким карманчиком. Клас. Далі ось такі штанці, також дуже класні, з дельфінчиками. Суперові взагалі. Далі ось такий боді з коротким рукавчиком. Це ейч енд ем. Ось такий, так само ейч енд ем. Ось такий. Ось так. Це теж ейч енд ем. І дві пари, а, тут царапки і дві пари носочок. Одягу приїхала, звичайно, я думаю, що не все на нього підійде. Ну, зараз будемо міряти, дивитися. Ніякий одяг зайвим не буде, бо я відправляю одяг з реборнами, яких продаю, яких на замовлення роблю, тому, в принципі, весь буде в нагоді. Одягла Лукаша, одягла йому ось такий боді, ось ці новенькі штанці і носочки, які нам приїхали. І також ось таку пустушечку дала йому з дамбу. Зараз ми, як бачите, прийшли на кухню, я буду готувати собі обід. Я вже закінчую лоу-лоу. Зараз клеїться магнітик, віки фіксуються. Я поки буду її обтяжувати і покажу вам вже готовий результат. А Лукаш, до речі, там знову спить. Дивіться, я доробила лоу-лоу. Так, ось така вона гарненька вийшла.
Як завжди, срач в кімнаті після того, як я збираю ляльку. Зараз я буду це все прибирати. Я фотографувала, тут я її збирала, коротше, все як завжди.